Одна з моїх улюблених рослин – це цибуля, в даному випадку сорт гладіатор. Ви бачите, які вона на даний момент сформувала великі кулі. Рослини завжди краще дивляться, багаторічники, якщо вони посаджені масивами. Тут вже такий масивчик цих цибуль, і бачите, які вони дають красивий ефект. В даній композиції трошки неправильно дотримана їх структура, трошки немає цієї кафедральності, тому ці цибулі дають вертикалі, дають оцей об'єм, який створює такий гармонійний ефект в даній композиції. Хочу сказати про поєднання кольорів, зверніть увагу, цибуля, да, вона такого фіолетового кольору із сизо-зеленими серединками, якщо придивитися. І оці серединки, вони повторюють колір скального ялівцю, який тут росте. І треба помічати такі нюанси, да, в рослинах і от поєднувати, коли в якійсь рослині от частинка цього кольору, і вона росте на фоні рослини, яка повністю повторює ці от маленькі вкрапини, тоді гармонійно виглядає і сизий, холодний колір, да, і оце такий фіолетовий, от подивіться, як красиво, красиво поєднуються ці кольори. В цій композиції ви бачите тую складчату ауреа нана, дуже красива рослина. Вона дає невеликі прирости, сантиметрів, напевно, 15 в рік, вона повільно росте, повільно наростає. Але все одно вона, от, бачите, яка така вона структурна. Вона, звичайно, на сонці трошки весною підгорає, її потрібно притіняти, але вона в мене росте в такому місці, що тінь від будинку на неї падає, і тому я її нічим не притіняю, вона декоративно виглядає весь рік. І ще я хочу дати пораду, це, напевно, для таких густих туй. Осінню або ранньою весною потрібно так всерединку і її всю-всю чистити. Бачите, якщо заглянути всередину, то потрібно вдіти рукавицю і отак оце все, отак сухі оці листочки, отакі всі-всі отак обтрусить, обтрусить, отак от треба її чистити, прибирати. От. Тоді зверху вона така залишається, да, красива. Тому що специфіка ж туй така, що якщо не потрапляє сонце, то листочки висихають. І тоді в цих сухих листях може заводитись там всякі хвороби і шкідники, тому її потрібно так от прибирати, да, <laughs> таке прибирання влаштовувати. Біля цієї туї росте теж дуже така улюблена моя рослина, це горянка червона.
Цей кущик пересаджений навесні, тому він чомусь дав такий колір листя. На осінь от буде все листя десь приблизно в таких тонах. Вона мені подобається через те, що вона тримає текстуру круглий рік, свою таку текстуру листя. Зараз вона зеленого кольору, потім ближче до осені це буде такі оранжеві, такі якісь до червоного, до бордового переливи. І міняє своє листя вже в квітні, коли починає квітувати. Тобто нарощує одночасно, якось вона от і ці міняються листя, і квіти такі рожевого кольору зірочки. І це рослина, яка підходить для сухої тіні. Вона теж буде рости в таких умовах. Тому рекомендую.
Хочемо подякувати пані Світлані за таку гарну, змістовну, цікаву розповідь. Я думаю, що всім нашим глядачам, читачам була вона дуже корисною. Ми побачили дійсно втілення людської фантазії, мрії на землі. Дуже надзвичайно гарний шматок землі, гарне місце, горбочок, різні варіанти озеленення, і схили, і живоплоти, і тінисті місця. Надзвичайно гарне поєднання рослин. Таке могла придумати і втілити в життя тільки надзвичайно творча, така, ну, дизайнерська душа. Світлана професійний дизайнер і надає послуги дизайну, і вона зараз вам про це розповість. А ми рекомендуємо її як справжнього митця своєї справи.
Дякую вам, дякую за гарні слова, за рекомендації. Так, створити сад – це, ну, здавалось би, не дуже легко. Але коли любиш свою професію, любиш те, чим ти займаєшся, гориш цим, то воно виходить гарний результат. Та, дійсно, я займаюся професійно проектами, роблю професійні ландшафтні проекти, працюю в багатьох програмах, роблю плани, креслення і візуалізацію. Тому, звичайно, звертайтеся.